Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга 21 лютого. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Транспортні рейди у львівських маршрутках розпочалися перевірки посвідчень пільговиків. За день роботи контролери виявили 9 підроблених документів. Вшанували солов'їну. Понад 200 поетичних творів відомих українських класиків упродовж дня прочитали студенти Франкового університету. У такий спосіб молодь відзначила День рідної мови. Проміжний фініш. Львівські хокейні «Леви» регулярний чемпіонат завершили виїзною перемогою над столичним «Соколом». У Львові взялися перевіряти пільговиків у маршрутних таксі. Їх посвідчення фотографують, а після детального аналізу встановлюють легітимність. Лише за учора контролери виявили 9 людей з недійсними документами. До такої ініціативи автоперевізників спонукало те, що кількість пасажирів, які підробляють документи, дедалі більшає. За їх словами, найчастіше їм трапляються посвідчення без печатки або ж протерміновані.
О 7:30 ранку у час пік перевезень група контролю, до якої входять представники АТП та правоохоронці, вже на ногах. Сьогодні контролери перевіряють мешканців Сихова. Пасажири показують свої посвідчення, а ті їх фотографують, аби згодом ретельніше розглянути та встановити, справжнє воно чи ні.
Виявити, чи воно липове там, чи не липове, ну, такої можливості в нас немає, тому що ми не експерти по виявленню там фальшивих посвідчень, ми можемо тільки подивитися, чи воно відповідає так, як воно може бути. Там, чи є дійсно печатка, чи є фотографія цієї людини, звірка з особою.
Фотографії посвідчень контролери надсилають установам, які їх видали для встановлення автентичності. Якщо ж документ фальшивий, то переходить до рук правоохоронців. Власнику підробки загрожуватиме штраф і навіть позбавлення волі. Проте більшість пасажирів до такої ініціативи перевізників ставляться з розумінням і на перевірку реагують спокійно.
Правильно роблять, бо зараз кожен третій всі з посвідченнями, а посвідчень немає.
За словами контролерів, пенсіонери хоч пільг на проїзд у маршрутному таксі не мають, проте їх не чіпають. Кажуть, це вже справа водія – брати чи не брати такого пасажира.
Ну, є, звичайно, такі, що нагліють пільговики. Буває по-різному. Але пільговиків є дуже багато. Загалом є дуже багато. Отак інколи буває, наполовину заходить пільговиків.
Я дуже рідко їжджу. Я їду зараз хвора в поліклініку, я дуже рідко їжджу. Тролейбусами, трамваями, всім. Дуже рідко. Так що на мене воно поки нічого не діє, бо я от дві зупинки проїхала і все.
Пенсіонери не включені, ну там двояка ситуація, якби, скажімо, ну, заходить жіночка там старшого дуже віку, ну ми, скажімо, не звертаємо увагу, ну людина хоче їхати.
Перевіряти посвідчення пільговиків у маршрутках розпочали учора. За один день фальшивки виявили у 9 пасажирів. Перевізники кажуть, що здебільшого трапляються протерміновані документи або ж без печатки на фото.
Вчора навіть такі люди були, які хотіли проїхати посвідченням військову прокуратуру. Ну це І такі люди просто проходять, сідають, нічого не кажучи, водії віддають квитки. Є на даний час декілька груп, не буду казати скільки, які працюють в районах різних, де от такі як Сихів в даному випадку сьогодні, завтра, наскільки я знаю, на Галицькому перехресті.
Вже наступного тижня у пасажирів маршрутних таксі перевірятимуть не лише їх посвідчення, а й квитки, за відсутність яких штрафуватимуть. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.
Понад 200 поетичних творів відомих українських класиків впродовж дня прочитали студенти Франкового університету. Так молодь відзначила День рідної мови. Спудеї кажуть, пісенно-поетичний марафон у стінах рідної альма-матер вирішили організувати, аби привернути увагу та ще раз нагадати про красу та багатогранність рідного слова. Така акція зовсім не перешкода навчальному процесу, зазначають викладачі навчального закладу, адже вірші читали лише на перервах, а під час пар у виші тихо лунала українська пісня.
Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні тяжкі мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
Твори Івана Франка, Тараса Шевченка, Ліни Костенка, Дмитра Павличка та багатьох інших відомих українських класиків декламують студенти Франкового університету. Кажуть, найкращі твори відбирали впродовж кількох днів, щоб у День рідної мови гідно відзначити це свято.
Ми підібрали приблизно 200 творів українських класиків, сучасних українських поетів. Тобто кожен охочий, хто заходить в університет, може підійти, долучитись до акції, прочитати вірша з запропонованих або зачитати власного вірша на свій розсуд.
Ініціатори акції – філологи. Вони традиційно у вишиванках. Декан факультету Ярослав Герасим каже, без цього ніяк, адже це ще один символ українськості.
Рідна мова, вона асоціюється, вона поєднується, вона варто її дублюється з іншими символами української нації, української держави. І вишиванка належить до одного з них. Привернути увагу нашої молоді до важливості знання, вивчення, популяризації, утвердження престижу рідної української державної мови.
Щоперерви поетичний марафон відвідували десятки спудеїв різних факультетів, які також долучалися до читання поезії. Краса української мови привернула увагу навіть закордонних гостей.
О, рідне слово, хто без тебе я, німий жебрак, старчуючий бродяга, мертвяк, оброслий пліттям саркофага, прах купа жалюгідного рам'я.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись.
А ті, хто так і не наважився привселюдно прочитати класика, могли оглянути мовну експозицію, яку розмістили у фоє вишу. Свою любов до українського слова деякі студенти виявляли навіть у піснях.
І в дорогу далеку ти мене На зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Степан Грицюк, Олександра Стасишин та Юрій Руденко, НТА Новини.
Невтішна статистика. Кількість хворих на інфаркт та інсульт у Львові зменшується. У 2012-му на кожну з цих недуг захворіло на 100 людей менше, ніж було 5 років тому. Однак це не впливає на рівень смертності. Весь цей час він залишається стабільним. Причина – пізнє звертання за допомогою. Натомість постійно зростає число онкохворих. Тут медики лише розводять руками, мовляв, це світова тенденція.
У 2012 році зросла як народжуваність, так і смертність. Дітей народилося 8254, це на 575 більше, порівняно з 2011 роком. Натомість померло 6546 людей, що більше на 192 особи. Причиною понад 80% смертей стали хвороби системи кровообігу та онкозахворювання. Так, на інсульт та інфаркт минулоріч захворіло понад 1700 осіб. Це менше, ніж у попередні роки. Однак рівень смертності не знизився. Медики кажуть, люди занадто пізно звертаються по допомогу.
Якщо лікування починається в першу годину, максимум до 3 годин від початку захворювання, результати лікування є добрими. Людину можна врятувати меншим коштом, з ліпшими результатами. До 6 годин ці показники, ну, шанс на одужання високий, але вони вже починають погіршуватися. Після 6 годин показники виживаємості при цих захворюваннях погіршуються. Я вже не говорю там 12, 24 години, 2-3 доби.
Натомість з року в рік зростає кількість онкохворих. Це при тому, що Львів не належить до екологічно небезпечних територій. Тут немає великих виробництв, атомних станцій, шкідливих викидів в атмосферу. Збільшення кількості хворих на рак – загальносвітова тенденція.
Якщо раніше рак пов'язували з екологічними впливами, сьогодні це треба пов'язувати з харчуванням, чим ми харчуємося, зі шкідливими звичками куріння там, і так далі, зі змінами генетичного плану.
Єдине, чим можуть похвалитися медики, це збільшення виявлення хвороби на ранній стадії. У Львові цей показник на 25% вищий, ніж загалом по Україні. А це збільшує шанси людей на одужання. Найбільше зараз турбує медиків ситуація з раком молочної залози. У понад 20% випадків цю хворобу виявляють уже в занедбаному стані. Причина у тому, що багато жінок вчасно не проходять обстеження.
Не відстояли своє. У Дрогобичі підприємці з місцевого молочного ринку пікетували сесію міської ради. Люди вимагали у депутатів зберегти для них торгові місця. Справа у тім, що на місці їхніх яток зараз зводять багатоповерховий супермаркет. Та обранці тамтешньої ради були прихильнішими до великого бізнесу. Тож право розпоряджатися територією місцева влада надала саме інвесторам торгового центру.
Війна перед Дрогобицькою мерією. Продавці молочного ринку вимагають залишити робочі місця просто неба. Депутати ж хочуть триповерхового супермаркету.
Вони готують рейдерську схему витиснення людей і викидання на вулицю.
Свої права підприємці відстоюють штурмом міської ради. На заваді невдоволеним стають озброєні беркутівці. З'ясувати стосунки віч-на-віч з депутатами пікетувальникам не вдається. Тим часом дрогобицькі обранці визначають, що важливіше – бюджетні питання міста чи доля працівників ринку. 2 години депутати сваряться.
Через 5 хвилин я виходжу в зал.
Пріоритети розставлено 1-0 на користь інвестора майбутнього супермаркету. Новина застає підприємців, які прориваються до сесійної зали.
Продавати не в болоті, а продавати в гідних умовах, абсолютно, які будуть відповідати санітарним нормам. У нас буде лабораторія, де буде провірятися продукція, не буде ніяких пляшок пластикових.
Місць для торгівлі у сучасному торговельному центрі для підприємців не передбачено, а ринок був для більшості з них єдиним джерелом заробітку.
На даний час для моєї сім'ї то є єдиний заробіток, бо тому що ніхто ніде не працює.
Вечірня тривога напередодні увечері із п'ятиповерхівки, що на вулиці Роксоляни, евакуювали понад 20 людей. Сполох стався через пожежу у підвалі та сильне задимлення усієї будівлі. Травмованих і загиблих, на щастя, немає. Причина займання встановлюється. За неофіційними даними, вогонь спалахнув через безпритульних. У підвальному приміщенні вони облаштували собі нічліжку.
Повідомлення про пожежу, що на вулиці Роксоляни, 26, до надзвичайників надійшло близько 18-ї вечора. Дзвонили мешканці однієї з квартир. На місце події одразу ж виїхали вогнеборці. Уже на місці МНСники з'ясували, займання виникло у підвалі п'ятиповерхівки. Відтак, аби мешканці житлового будинку не отруїли чадним димом, прийняли рішення евакуювати людей. Рятувальники швидко загасили полум'я, не давши розповсюдитись пожежі на житлову площу. Тим часом у підвалі вогонь встиг знищити сміття на площі 15 метрів квадратних. Що стало причиною пожежі, невідомо. За неофіційними даними, приміщення не зачиняється і туди часто приходять ночувати безпритульні. Відтак, мешканці припускають, саме вони і стали винуватцями пожежі.
Шанс на роботу. Більш ніж 30 роботодавців Львівщини зібралися разом для того, щоб запропонувати вакансії людям, які шукають місце праці. За статистикою, після таких зустрічей кожен четвертий безробітний, який навідався до будинку праці, знаходить омріяну роботу.
Таку масштабну акцію влаштував Львівський обласний центр зайнятості у межах відзначення Дня соціальної справедливості. Найважче сьогодні працевлаштуватись особам пенсійного віку, людям, які вийшли з місць позбавлення волі, молодим спеціалістам, дітям-сиротам та інвалідам. Проте така тенденція не на всіх підприємствах.
На сьогоднішній день в мене працює 12 інвалідів.
І ми забезпечуємо їм, створюємо максимальні сприятливі умови. Перший місяць вони у нас проходять навчання, у нас гарантована оплата 1200 гривень в місяць. Потім скільки зароблять. При виконанні норми на 100% отримують 2,5 тисячі.
Півсотні людей навідались до будинку праці для того, щоб поспілкуватись з потенційними роботодавцями. Їх цього разу 35. Пропонують більше 200 вакансій. Тарас за освітою інженер, щойно пройшов співбесіду і каже, успішно.
ТЗВ «Інвой» має ряд обладнання, з яким я вже працював 2 роки. Шанс є завжди, бажання в мене є, тому я і прийшов сюди, власне.
У будинку праці організували ще й демонстраційні покази, тренінги, семінари, профорієнтаційні уроки. Разом з органами влади та дотичними структурами обговорювали та вирішували проблемні питання працевлаштування населення. В умовах сьогодення у місті Львові на одне місце претендує 2 людини, а в районах більше 200 чоловік на місце. Це соціальна несправедливість, наголошує керівник обласного центру зайнятості. Саме тому активно підтримує програму обласної влади «Галицьке село», націлену на створення робочих місць за містом.
Закон про зайнятість говорить про те, що людина, яка вирішила працювати в селі, значить, після закінчення учбового закладу повертається в село, вона отримує 10 мінімальних заробітних плат, 3 роки держава оплачує її вартість житла. Значить, відповідно, під програму вона отримує певні кошти від центру зайнятості, в залежності від того, який вид бізнесу вона буде обирати.
Василь Барилюк каже, намагатиметься усіма можливими силами лобіювати питання випускників аграрних і зооветеринарних вузів на рівні країни.
Ми зараз ще ініціюємо перед Державним центром зайнятості внесення зміни до закону, щоби за рахунок коштів фонду можна було відшкодовувати відсоткову ставку за кредитами на започаткування бізнесу якраз на селі, і особливо, що стосується молоді.
А що стосується великої кількості робочих місць, у владних структурах розробляють економічні програми, які, кажуть, сприятимуть.
Необхідно сформувати таке середовище, яке б дозволило залучити сюди великих інвесторів, великих, малих і середніх, але цивілізованих. І тільки вони зможуть дати достойну платню.
В рамках заходу Львівський обласний центр зайнятості організував для осіб з інвалідністю ознайомчий похід до найбільшого в Україні Львівського центру соціально-трудової, медичної і професійної реабілітації. Окрім фахових лікарів, які допомагають стати на ноги після і під час важких недуг, тут пропонують навчання за більш ніж 30 спеціальностями. Інваліди мають шанси стати професійними перукарями, майстрами з манікюру, флористами. Чи отримати права на можливість водіння спеціалізованим транспортом.
Людина, яка шукає роботу і хоче працювати, я рахую, що вона тут може здобути такі професії, які вона зможе виконувати, яка вона має якісь обмеження по здоров'ю.
Такі ярмарки обласний центр зайнятості організовує не лише в День соціальної справедливості, а практично щомісяця у міському і в районних будинках праці.
Гуцулки, мавки чи панянки з парасольками. Близько сотні ляльок-мотанок різних розмірів та стилів у Шевченківському гаю експонувала львівська майстриня Оксана Смерека-Малик. Родзинкою виставки стали вірші самої авторки, цитати з яких характеризують певну групу ляльок. Сама ж мисткиня каже, для неї це не забавка, а відповідальна творча робота. Водночас мистецтвознавці зазначають, роботи Оксани Смереки-Малик мають свій впізнаваний стиль, передусім тим, що обличчя у ляльок авторки без традиційного солярного хреста.
Коли мене запитали, доки я буду жити у Львові, коли я вернуся в гори, і в мене виник такий вірш. Гуцулка газдиня мене питала, доки ти будеш жити в кам'яному місті і пити воду не з потока.
Елегантні панянки, поважні газдині, весільні господині чи ошатні княгині і боярині. Кожну групу ляльок на виставці Оксанина лялька характеризує певна цитата – це уривки з творів поетеси. Мисткиня запевняє, коли сідає творити сама, не знає, що вийде. Ідею та образ їй диктує сам матеріал.
Я йду від матеріалу. Коли я бачу якийсь фрагмент тканини, я знаю, що з цього можна зробити. Потім я вже добираю, якщо це має бути якась композиція, тобто я поодиноких робіт не роблю. Мені не цікаво робити одну ляльку, яка сама по собі просто би якось називалася. Мені подобається робити групки. По-перше, тут можна показати їх в русі. Вони є тоді динамічні.
За 3 роки, відколи лялькарка почала займатися мотанками, з-під її рук вийшло понад 1000 різноманітних екземплярів. Усі вони унікальні, мають свій стиль та колорит, каже мистецтвознавець Ірина Сорокіна. Особливість Оксаниних ляльок – відсутність солярного хреста на обличчі, розмаїття одягу та рухомий каркас.
Вони є пізнавані, скажімо так. Тобто вони, як кожна людина, вона має якусь певну свою енергетику, свій стиль творчості. Тобто вони в пані Оксани є пізнавані і, незважаючи на велику кількість проведених майстер-класів, все ж таки її учні завжди щось мають інше, іншу кольорову гамму, інший варіант декорування, інший варіант підбору тих самих прикрас, тобто якийсь варіант іншого плетення кораликів, віночків. Вона не використовує практично, ну не практично, вона взагалі не використовує хрести на обличчях.
Меж у творчості мисткині немає, кожну свою ляльку вона робить індивідуальною і в жодному разі не схожою на попередню. А працювати ще є над чим, жінка каже, усі її друзі та знайомі позносили їй стільки автентичного матеріалу, що його вистачить ще не на одну сотню українських мотанок. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви регулярний чемпіонат завершили виїзною перемогою над столичним «Соколом». Основний та додатковий час гри завершився нічиєю 1-1. В серії ж булітів точнішими були галичани. Результат цього протистояння на турнірне становище команд не вплинув. Леви у плей-офф вийшли із передостаннього шостого місця.
У першому періоді Ігор Шаманський вивів левів уперед. Сокіл кинувся відіграватися у другому періоді. Зусилля киян влучним кидком увінчав Всеволод Товстушко. В цей час галичани грали у меншості. Ані в основний час матчу, ані в овертаймі влучних кидків більше не було. В серії булітів точнішими були гості. Переможний буліт закинув Віталій Кириченко. Цим матчем леви завершили виступи в регулярному чемпіонаті. В плей-офф вони вийшли із передостаннього шостого місця. Суперниками львів'ян по наступній стадії турніру будуть столичний «Компаньйон» та харківське «Динамо».
В тому році Компаньйон дуже стабільний клуб. У принципі, і що в інфраструктурі, що по підбору гравців. Я думаю, що буде, ну, скажімо так, хороші, цікаві ігри. Да. І «Динамо Харків» також клуб створений в тому році. Я думаю, буде, ну, непросто.
З цими командами леви проведуть по дві гри – одна вдома і одна у гостях. У півфінал виходять дві команди із групи. Третя припиняє боротьбу за нагороди. Календар ігор оприлюднять пізніше.
Скандинавський горішок, Львівські Карпати, турецький етап підготовки до весняної частини сезону завершили поразкою від норвезького Тромсе. Долю спарингу вирішив влучний удар на 30-й хвилині Андерсена. Зеленобілі бодай один раз вразити ворота суперника не змогли. Після цього матчу Карпати повернуться до Львова. У неділю галичани на стадіоні «Україна» проведуть спаринг проти ФК «Тернопіль». А на початку наступного тижня вони вирушать в Крим, де готуватимуться до першого офіційного матчу 2013 року проти Сімферопольської «Таврії». Почали із бронзи. Львів'янка Анастасія Меркушина першою із українок піднялася на п'єдестал Європейського юнацького олімпійського фестивалю, що триває у Румунії. У її доробку третє місце. Галичанка відзначилася в індивідуальній спринтерській гонці біатлоністок. Меркушина має шанси поповнити свою колекцію нагород в інших дисциплінах. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра дивіться наші новини у звичній порі.